Сьогодні говоримо про переведення військовослужбовця до іншої частини. Здавалося б, у чому питання? Пиши рапорт і переводься. Однак в житті, на жаль, все відбувається складніше. І багато хто вимушено йде в С З Ч, бо іншого варіанту перевестись туди, де служити більш комфортно, не бачить. С З Ч – це небезпечний і в цілому неправильний шлях. Давайте розберемось, як робити правильно. Отож, підставами для переміщення є службова необхідність, організаційно-штатні заходи, службові характеристики за станом здоров'я і за сімейними обставинами. Зверніть увагу, законодавство визначає підстави, коли командування зобов'язане видати наказ по ваше переміщення. Для цього є три підстави. Перша – стан здоров'я військовослужбовця або стан здоров'я членів його сім'ї за рапортом та за наявності відповідного медичного висновку. Друга – потреба догляду за непрацездатними чи хворими батьками, дружиною, чоловіком чи особами, які виховували його з дитинства, замість батьків і були визнані опікунами, за рапортом та документами, які підтверджують потребу в постійному сторонньому догляді за ними. Третя – переміщення дружини, чоловіка, військовослужбовця, які проходять військову службу за контрактом на нове місце служби. В будь-якому випадку процедура переведення до іншої частини починається з подання рапорту. Від якості його складання, подачі і супроводу нерідко залежить і результат його розгляду. Тому декілька порад. До складання рапорту отримайте відношення, документ, що підтверджує готовність іншої військової частини прийняти вас на службу. Відношення не є обов'язковим для виконання, однак істотно оптимізує процес. Зберіть всі документи, які підтверджують підставу переведення, або про стан здоров'я, або про відповідні сімейні обставини, про склад сім'ї, про родинні зв'язки, про потреби членів сім'ї у вашому переведенні тощо. Складіть рапорт, у якому зазначте назву, що це саме рапорт, посаду командира, якому адресується документ, назву посади, яку обіймаєте ви, військове знання, власне ім'я та прізвище, суть порушеного питання, перелік доданих до рапорту документів, дату і підпис. Подайте рапорт або у письмовій формі, особисто командиру, чи до відповідного підрозділу частини, або в електронній формі через застосунок «Армія плюс». Можна ще відправити поштою, але практика показує, це недієво. Якщо подаєте письмово, то рапорт слід готувати у двох примірниках, на одному з яких буде відмітка для вас, коли ви його подали, за яким номером, датою його прийнято. Якщо можливості подати особисто у вас немає, це можуть зробити від вашого імені довірені особи, рідні, адвокат. Здійснюйте супровід розгляду свого рапорту. Для цього ви повинні знати, що рапорт, поданий в письмовій формі, розглядається чотирнадцять днів, а у застосунку «Армія плюс» сімдесят дві години. Якщо рапорт вчасно не розглянутий або здобув необґрунтованої відмови, зверніться до військової служби правопорядку або до військової прокуратури. Також можна звернутися до Генштабу та Міністерства оборони. У зверненні не тільки опишіть ситуацію, а й попросіть на неї вплинути. Якщо все одно складно, то звертайтесь до офісів громадської організації «Захист держави», у яких вам все додатково роз'яснять та нададуть необхідну юридичну допомогу безкоштовно. Служіть комфортно, а ми вам у цьому допоможемо.